Вітаю! Сьогодні ми з вами дізнаємося про правила безпеки на дорозі. Ходи тільки по тротуарах. Переходити дорогу треба тільки по зебрі. Не можна переходити дорогу на червоний колір світлофора. Якщо немає тротуару, а тобі потрібно перейти дорогу, спочатку подивись наліво. Дойди до середини дороги, подивись направо і переходь дорогу далі. Обходити автобус можна лише спереду. Не можна гратися в рухливі ігри на дорозі. Кататися на велосипеді потрібно тільки по відведеним доріжкам та у шоломі. Не дивися в телефон, переходячи дорогу. Будь уважним, гарного дня!